Научний факт. Людина не може придумати думок. Наш розум не має здатності придумувати нову думку. А ви скажете, як немає? Вони постійно в мене лізуть. Так, це правда. Є три джерела, звідки лізуть в тебе думки. Перше, це Бог, який говорить до тебе. Всяка добра думка, яку Господь тебе мотивує, є від Бога. Друге джерело – сатана. Все зло, що в тебе народжується, йде від сатани. І є третє джерело, дорогі. Це твоя підсвідомість. Все, що ти почув, все, що ти побачив, все, що ти на бікборді їхав і прочитав, воно зафіксувалось тут. І рано чи пізно воно вилізе. Добре, проста така річ, дорогі чоловіки. Давайте звертаюсь до вас, бо ви зрозумієте, як воно працює. Одна із найбільших пасток для чоловіків – це є блуд, гріх блуду, так? І тепер, коли ми прийшли, наприклад, що означає гріх блуду? Тобто дивитись на жінок з пожаданнями, пожадливістю, з похоттю, чи та. Чоловіки, це правда? Так, тому Ісус що казав? В Старому Завіті було сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, кожен, хто подивиться на жінку з пожаданням, вже вчинив перелюб. І тепер чоловіки, які зустрічаються з Воскреслим Ісусом, так, віддають йому своє життя, входять в Царство Боже і хочуть насправді жити святим життям, і потім приходить якась думка. Дивитись на іншу жінку, ти починаєш фантазувати щось, і потім ти себе ловиш, гоп, стоп, що це відбувається? Це не я, я цього не хочу. Або приходить якесь бажання, або приходить, тобто думка, або картинка. Буває таке? Тобто це не йдеться, що я цього хочу, це не є моє бажання, але воно звідкись приходить у моїй голові. Так чи ні? Чоловіки, буває так? Звідки воно виникає? Ти ж цього не хочеш. А тепер я тобі скажу звідки. Так, точно це тобі Бог не дає. Є два джерела. Або це сатана тобі дає цю думку, або твоя підсвідомість. Сатаною легко розібратись. Ти сатані скажеш в ім'я Ісуса Христа, сатана, відійди від мене, я не хочу цього. І якщо це від нього напряму, воно відійде. Но якщо це йде з твоєї підсвідомості, то така молитва не працює, дорогі. Ти будеш гонити сатану, а воно не працює. <laughs> Не працює. Чому? Бо це не сатана. Це твоя підсвідомість кидає у твою свідомість картинки, які ти бачив колись. Фільми, чи порнографію, чи Камасутру ти колись читав, чи ще щось ти робив, чи фільми ти бачив з якимось сценками, і твоя підсвідомість це все зафіксувала. Чи це розумієш? І тепер все, що робить сатана, це просто підтягує з твоєї підсвідомості у твою свідомість. І ти можеш постійно боротися з сатаною, але ти тут його не перебореш. Тут мусить вступити таке поняття, як переміна мислення. Як замінити ті всі старі картинки, які я колись бачив, на нові. Переміна мислення, метаноя. Дорогі, це ми всьому так маємо бачити, всьому перемінити своє мислення. Якщо ми цього не зробимо, то ваша підсвідомість, а там дуже багато зла, багато оцієї темноти, буде пробувати контролювати твою свідомість. І рано чи пізно їй це вдасться, бо ти змучишся боротися. І тепер виявляється, дорогі, що є практичні кроки, як обновити свою підсвідомість. Так, перше, це залежить, чи ти прийняв Ісуса як свого Господа. Друге, чи ти прийняв Святого Духа, чи ти народжений з висоти. А третій крок уже приходить, це обновити свій розум.